Зараз за регламентом ми можемо собі дозволити, ну, попри те, що графік у нас достатньо щільний, ми можемо собі дозволити декілька виступів з місць. Єдине, що я нагадую, що все ж таки регламент існує, я собі дозволю оце встановити таймер для того, щоб не, так мовити, не особисто зловживати владою, а хай воно собі тут бібікає, щойно промовець вичерпає ліміт часу. Тож, прошу, якщо є бажаючі. Так, прошу, потім пан Володимир.
Я, Ярослав Яцків, хочу висловити одну думку, коментуючи попередні виступи. Сьогодні в світі, в Україні спостерігається дивне явище. Чим вищі досягнення науки, тим важче їх донести до широкої свідомості. І все це приводить до позанаукових ідей, до примітивізації суспільства, до всього того, що ми зараз маємо в засобах масової інформації, по телебаченню тощо. Наведу один приклад. Кінець світу двадцять першого грудня. Ніхто ніколи не каже, а що це за кінець світу, чим він обумовлений. Дуже просто сказати, що це буде судний день, що це прилетять інопланетяни, і щоб налякати людей. А все це, повторюю, від того, що знання про чорні дири, про адронний колайдер, про інші досягнення науки дуже важко довести до, до людей. Я не буду тут коментувати ні календар Майя, ні чорну діру в нашій галактиці. Можу тільки сказати, що все це абсолютні дурниці і що за життя людської цивілізації вже було таких прогнозів тисячі. На жаль, за останні роки нашого суспільства більше декілька десятків, і всі ми спокійно це пережили. А конкретна пропозиція, я е, долучаюсь до думки про те, що кожен з нас повинен починати з себе, робити конкретні справи. Я і мої колеги, навіть, крім своєї професійної діяльності, видаємо журнал «Світогляд» вже більше восьми років, де намагаємося довести до людей, до широких мас ці здобутки сучасної науки, які ми маємо. На жаль, теж маємо, що маємо. Підписка на журнал дуже скромна. Ми можемо дозволити собі триста-чотириста примірників роздати безкоштовно, а дивує, що передплата мізерна теж досягає декілька сотень тільки примірників. Це одна із причин чи бідності людей, чи відсутності бажання до отримання нових знань, до формування отого розумного суспільства, про що тільки що говорили. Дякую за увагу.
Дякую.